Ухилянти дивні. І я зараз маю на увазі не тих, хто просто чекає повістки, а тих, хто ухиляється від мобілізації принципово. Вони придумують найрізноманітніші відмазки, пишуть їх у коментарях до постів військових, приходять із ними до суду, отримують за це реальні терміни. Що? Так. Ну а ви коли-небудь задумувалися, що буде, якщо задіяти оцю колекцію виправдань на тему «Чому я не маю воювати» не в онлайн-дискусії, а в суді? От я якраз про це подумав і знайшов 10 таких смільчаків із різними, але найбільш поширеними відмазками від мобілізації. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні я тобі якраз про це і розповім. А ти за це підпишися на канал, постав вподобайку цьому відео, ну і приготуйся робити хі-хі-ха-ха, тому що ми погнали. Почнемо з класики. Я хворий. Ну, тобто не я. Хоча тут як подивитися. Коротше, більшість, хто обирає цю відмазку, переконані, що військкомат одразу їх відпустить, як тільки вони згадають про свої болячки. Ну і це ж наче дійсно важливо. Чоловік може заявляти про проблеми із серцем, хребтом чи інші серйозні діагнози, але забуває про ключовий момент. Без документів ці скарги нічого не значать. У таких випадках закон вимагає офіційного підтвердження від лікарів. Якщо діагноз є в медкарті, є аналізи та висновки, то комісія дійсно може визнати особу непридатною. Ну або дати відстрочку. Але буває так, що документів немає, і доказовість хвороби тримається виключно на вірі у неї самого хворого. Ну, наприклад, на Закарпатті один чоловік вирішив уникнути мобілізації саме за рахунок вигаданої хвороби, яку ніяк не підтвердив медичними довідками. У підсумку суд постановив 3 роки позбавлення волі з іспитовим строком у 1 рік за ухилення від служби. У котика боли, у собачки боли, а в ухилянта сиди. Йдемо далі. У мене бронь. Іноді чоловік мобілізаційного віку гадає, що достатньо просто заявити, ніби їхня робота критично важлива для країни. Умовний бариста впевнений, що без нього економіка України просто зупиниться. Але бронювання не так просто отримати. Підставою для цього може бути лише робота на конкретних посадах, наприклад, у критичній інфраструктурі чи в державних установах. І то роботодавець має подати заяву на бронювання, отримати підтвердження від відповідних органів, а сама особа мати офіційний документ на руках. Один критично важливий працівник з Одеси, в лапках, такого документу не мав і отримав свій іспитовий строк. Бо тримати так званий економічний фронт – це, звісно, круто, але це далеко ще не привід для бронювання. Далі розглянемо ситуацію з відмовкою «я не отримував повістку». От уявіть, чоловік заявляє, що нічого не підписував, тому вважає, що не зобов'язаний нікуди йти. Це схоже на такий дипломатичний еквівалент «я в доміку».
Я в доміку, але не у тому, в який ви відправили повістку. Але ж юридично повістка вважається врученою, якщо вона дійшла до місця проживання. Саме тому навіть у таких випадках військовозобов'язаний має з'явитися для уточнення своїх даних. У Києві був випадок, коли чоловік ігнорував цей обов'язок і отримав умовний термін. От саме тому і важливо оновлювати свої дані про місце проживання. Наступний цікавий варіант – я єдиний годувальник у сім'ї. Виправдання звучить шляхетно, погодьтеся. Якщо мене мобілізують, мої рідні залишаться без підтримки. У законах навіть є спеціальна норма для осіб, які утримують непрацездатних членів сім'ї. Але потрібні документи конкретні, які підтверджують фінансову залежність родичів. У випадку із чоловіком із Приморського району Одеси його мати отримувала пенсію і була фінансово незалежною. Тому суд не визнав його аргумент достатнім. Ой, ще одна топова відмазка. Я студент. Дивіться, закон дійсно надає відсрочку студентам денної форми навчання. Але для того, щоб отримати законну відсрочку, треба вчитися на денному відділенні ще до моменту отримання повістки. Вступ після оголошення мобілізації – це просто спосіб ухилення, який суд розглядає як зловживання. У випадку з одним киянином, який вступив на заочну форму після повістки, суд визнав це навмисним уникненням мобілізації. Ну, хоч до пар за ці умовні 3 роки підготуються. Я не хочу воювати. Це ще одна відмазка. І вона найбільш відверта, як на мене. Так, іноді люди кажуть про це відкрито. Їхній аргумент простий. Я не хочу брати зброю, бо це суперечить моїм переконанням. Проте, на жаль, для них законодавство не розглядає особисті переконання як підставу для звільнення від мобілізації. У цьому випадку суд виходить із загального обов'язку громадян захищати країну. І той, хто просто заявляє, що не хоче, ризикує отримати реальний строк. Ну, наприклад, один чоловік із Волині намагався уникнути призову саме таким чином. І в результаті отримав умовний термін. Тож війна не питає, чи хочеш ти воювати, чи ні. Ще один популярний варіант – це «я за віком не підходжу». Чоловіки різного віку намагаються довести, що вони занадто старі для армії. Однак тут працюють чіткі вікові межі. Чоловіки до 60 років можуть бути призвані за певних умов. А якщо ви не досягли 25, ну це теж не звільнення, а лише відсрочка до оцього віку. Один чоловік у Львові, впевнений у своїй старості, довго ігнорував повістки, вважаючи, що закон його не стосується. І що у результаті? А у результаті він отримав умовний термін. Тож пам'ятайте, вік дійсно має значення, але лише у тому випадку, коли він підпадає під визначені законом рамки.
Далі розглянемо варіант з інвалідністю. Це вже складніше, адже є випадки, коли люди з інвалідністю дійсно звільняються від мобілізації. Але треба мати офіційні документи, які це підтверджують. А один чоловік із Івано-Франківська вирішив, що на слово йому просто повірять, розумієте? І заявив, що він інвалід. Ну, проте медична комісія не побачила жодних підстав для відстрочки, а суд виніс вирок не на його користь – 3 роки з іспитовим терміном. Тому не варто плутати вигадки з реальними захворюваннями. Бо інвалідність без довідки – це просто слова. Ще один класичний варіант – я працюю за кордоном. Дехто вважає, що якщо він на момент оголошення про його мобілізацію перебуває в іншій країні, то це автоматично звільняє його від обов'язку повертатися. Але українське законодавство так не працює, і воно однакове для всіх громадян України, незалежно від того, де вони знаходяться. У Києві один чоловік скористався цією відмазкою, пояснивши судові, що працює за кордоном і просто не може повернутися. Ну а суд, як це і очікувалось, його аргумент не визнав. Йому призначили іспитовий термін, оскільки він свідомо ухилявся від мобілізації. Хоча варто визнати, що це єдиний випадок у нашому топі сьогоднішньому, коли дійсно його стратегія спрацювала, адже його зараз неможливо притягнути до відповідальності. Ну і останній варіант на сьогодні. Я не підписував повістку. Це коли чоловік заявляє, що повістку вручили не йому особисто, а, наприклад, членам його сім'ї. Однак суди визнають повістку врученою, якщо вона надійшла за місцем проживання. Тож, якщо її отримав ваш родич або сусід, це не дає права ігнорувати виклик. Наприклад, у Києві чоловік вирішив, що такий трюк спрацює, але суд виніс йому умовний термін за ухилення від мобілізації. І ще раз наголошую, саме тому і варто оновлювати дані. Ну, але ви мені скажете, але ж вони, зрештою, досягли, чого хотіли, їх засудили, а значить в армію вони вже не підуть, так? От тільки тут є декілька нюансів. Справа у тому, що ані умовний, ані реальний термін не звільняють від мобілізації автоматично. Законодавство дозволяє притягнути до служби осіб з умовним строком, якщо суд не встановив особливих обмежень. Тобто отримати умовний строк – це далеко не гарантія уникнення призову, а часто просто додаткові проблеми. Реальний строк у в'язниці теж може відстрочити службу, але не виключає обов'язку служити після відбування покарання. Тож так, навіть судимість не звільняє від мобілізації. Крім того, умовний або реальний строк – це ще й низка соціальних та правових наслідків. Ну, по-перше, судимість обмежує права на працевлаштування, особливо на державній службі. По-друге, людині з судимістю буде складніше отримувати візи для виїзду за кордон. І навіть після погашення судимості записи залишаються в базах даних, що може створити складнощі у майбутньому. Отже, ухиляючись від служби таким чином, ці люди лише погіршують собі життя, як тепер, так і у майбутньому.
Та й навіть умовний термін – це ж не просто попередження, а покарання, яке передбачає певні зобов'язання. Ну, наприклад, людина, засуджена умовно, має стати на облік у відповідних органах пробації. Це означає регулярні візити до інспектора, контроль за місцем проживання та роботою. І якщо порушити умови випробувального строку, умовний термін може легко стати реальним із необхідністю відбувати покарання в ув'язненні. Бо умовний строк – це не просто обмеження, це не свобода. Ну і також за умовного терміну можуть бути і додаткові обмеження. Наприклад, заборона виїзду за кордон, заборона участі у певних заходах, обмеження у праві пересування тощо. Тож, крім ризику мобілізації, це ще й значні обмеження в особистому житті. Отже, ми вже розібрали основні відмазки, які дехто намагається використовувати, щоб уникнути мобілізації. Але є ще одна цікава категорія людей, які підходять до питання ще винахідливіше у лапках. Просто обирають нелегальні методи і сподіваються, що це їх врятує від армії. На відміну від тих, хто йде із відкритими виправданнями до суду, ці особи намагаються залишитися у тіні. Тож давайте подивимося, які хитрощі вигадують і чому ж це теж не працює. Ну, по-перше, незаконна купівля фейкових довідок про інвалідність. І я думаю, про це і так всі зараз знають, зважаючи на всі випадки із прокуратурою. Деякі чоловіки вважають, що можна просто знайти потрібного лікаря, заплатити і отримати заповідну довідку. Проте фальшивий документ не тільки не звільняє від мобілізації, а й додає нову проблему – кримінальну відповідальність за спробу підробити документ. Справи щодо таких випадків теж час від часу доходять до суду. І тут уже не просто ухилення від служби, а ще й стаття за підробку, яка загрожує значно серйознішими наслідками. У підсумку чоловік може опинитися за ґратами і все одно отримати призов після відбуття покарання. Ще один, скажімо так, популярний варіант – це купівля фіктивної броні. Люди знаходять схему, де за певну суму їх нібито оформлюють на важливу роботу, яка підпадає під бронювання. Важливо розуміти, що бронювання має проходити через офіційні органи і без реального трудового договору та затвердженого списку воно нічого не варте. Підробка документів у такому разі виявляється ще швидше, аніж підробка медичної довідки. Відповідно, людина ризикує залишитися з фальшивими документами, судимістю і все одно з можливим призовом після покарання. Ну і нарешті одруження з людьми з інвалідністю чи навіть спроби таких людей всиновити. Так, деякі чоловіки, почувши про відсрочку для опікунів, вирішують, що якщо одружитися з людиною, яка має інвалідність, то можна отримати омріяний документ. Проте і тут є кілька нюансів. Ну, по-перше, держава ретельно перевіряє подібні шлюби, особливо, якщо вони укладені під час мобілізації. По-друге, отримати відсрочку через усиновлення теж доволі непросто. Опіка має бути офіційно оформленою, як постійний обов'язок, розумієте?
Випадки фіктивних шлюбів і фальшивих усиновлень теж можуть стати приводом для суду і додаткових проблем. Ну бо шлюб, як ви знаєте, це справа серця, а не просто відсрочки. Отже, навіть найхитріші схеми не гарантують захисту від мобілізації. І більше того, часто обертаються судовими справами та втратою можливості уникнути покарання. Як вам наш сьогоднішній топ відмазок ухилянтів? Може, ми про щось забули? Напишіть нам про це у коментарях. І, будь ласка, підпишіться на наш канал, перевірте, чи ви поставили вподобайку. І побачимося у якомусь із попередніх чи у наступному відео. Па-па!